Всім привіт, вітаємо вас на YouTube каналі Auto&Company. Маємо в наявності ось такий прекрасний автомобіль. Це Audi Q сім e-tron дві тисячі сімнадцятого року випуску. Гібрид з трилітровим дизельним двигуном на автоматичній коробці передач, на повному приводі з пробігом всього лише сто п'ятдесят одна тисяча кілометрів та дуже хороша комплектація автомобіля. Зразу почнемо. Маємо передню Full лед оптику з омивачами фар, камери триста шістдесят градусів. Далі маємо безключовий доступ і дуже зручна штучка у нас дотяжки дверей. Досить рідкісна штука. Прошу в салон. Салон у нас ось такий цікавий світло-бежевий, з перфорацією, все як має бути. По авто у нас контурна підсвітка салону, повний електропакет, електрорегулювання сидінь з пам'яттю водійського крісла, преміальна музична система Bose, чи Bose, кому як правильно, не знаю. Шкіряне мультикермо з пелюстками. Тут просто величезна кількість асистентів, адаптивний круїз-контроль, утримання смуги, розпізнавання знаків, пішоходів, то все, що тільки можна і не можна. По клімату у нас трьохзонний клімат-контроль з підігрівами і з вентиляцією передніх сидінь. Е, мультимедіа з навігацією з CarPlay, з вибором режиму руху, автомобіль на пневмопідвісці, що немало важливо. Звичайно, лед щиток, повністю інтуїтивний, з навігацією, зі всією, зі всією потрібною інформацією. І так само маємо ще проекцію на лобове скло. В цьому авто у нас іде чорна стеля, також панорама з люком. По асистентах паркування у нас все, що тільки можна, це камери триста шістдесят градусів, це парктроніки триста шістдесят градусів і система автоматичного паркування. Прям дуже комфортний задній ряд сидінь, три окремі крісла роздільні, вони у нас регулюються, тобто виїжджають як вперед, так і назад. Звичайно, у нас є підлокітник з підстаканниками. Можна так зробити. Підстаканник. Топова задня оптика з динамічними поворотниками. Сервопривід відкриття багажника. Досить, до речі, цікаво працює. Тут у нас досить великий та вмісткий багажник, електрична шторка, тобто вона у нас може або автоматично з'їжджати вверх, або ми її собі механічно забираємо і ховаємо. Тут у нас, та як пневмопідвіска, ми можемо опустити автомобіль, можемо підняти, і електричний фаркоп. Цей автомобіль вже є в нас в наявності на майданчику у Львові, розмитнений та сертифікований, без пошкоджень та з чесним перевіреним пробігом. Ціна такого авто п'ятдесят чотири тисячі дев'ятсот п'ятдесят доларів, тому якщо вас цікавлять детальніша інформація та фото по ньому, пишіть нам саме зараз.